Вікон 27 поставили вже.
Ще лишилося багато.
Вікон 30-40.
Працівники КП «ЖЕК-13» замінюють старі та ще й понівечені вибуховою хвилею вікна на нові енергоефективні. Наслідки атаки шахедом 6 червня відчули на собі мешканці проспекту Миру. У десятках під'їздів ударною хвилею було вибито шибки. До їх відновлення долучилися як міські комунальні служби, так і міжнародні партнери.
ВКБ ООН нам надало 165 вікон на відновлення місць загального користування. Зараз працівники підприємства займаються відновленням, заміною цих вікон. Вони також надали фарбу, шпаклівки, сітку. Після заміни будемо відновлювати відкоси.
Роботи з відновлення відбуваються вкрай вчасно. З приходом осені та початком опалювального сезону заміна вікон – це важлива складова енергоефективності.
Це утеплення в будинках буде вже більш-менш тепліше. До опалювального сезону підприємство вже готово. Починаємо вже повністю підключати будинки. Зараз там деякі звернення надходять по тим стоякам, яких є відсутнє опалення. Все почергово, почергово працівники підприємства займаються і спускають повітря, і запускають будинки до опалювання.
Підтримка міжнародних партнерів стала ключовою для відновлення унаслідок ворожих атак. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців – постійний партнер Чернігова з 2022 року.
Ми співпрацюємо в рамках відновлення житла, в напрямках допомоги мешканцям, які постраждали. Маємо постійного надійного партнеру, який в разі ось таких випадків дуже швидко, ефективно реагують на потреби. І сьогодні, коли наближається зима, важливо забезпечити добробут і комфортні умови для наших мешканців. І триває цей проєкт з встановлення вікон багатоквартирних будинків в приміщеннях загального користування, що дуже важливо. Ми дуже вдячні за ці біля 180 вікон для тих будинків, які були, на жаль, пошкоджені в результаті ворожих атак.
Друга частина партнерської допомоги надійшла до КП «ЖЕК-10». Їх буде встановлено у будинках, які також постраждали унаслідок прильоту шахеда по вулиці Соборності. На черзі КП «Новозаводське» та соціальні заклади Чернігова, повідомила Наталія Хольченкова.